Кохана, квіти для тебе, говорив дружині Маргариті її чоловік, полеглий в російсько-українській війні герой Ілля Доценко. Нині таку назву має квіткова крамниця у Хмельницькому, яку Маргарита Доценко відкрила в пам'ять про коханого.
Саме коханою називав мене мій чоловік. І тепер, коли його немає поруч, я хочу, щоб оце його таке звернення, знаєте, кохана, було завжди зі мною.
Ілля Доценко та його кохана Маргарита проживали у місті Сватове на Луганщині. До Хмельницького приїхали у 2022 році. Тоді ж чоловік добровольцем вступив до лав Збройних сил України.
Він вважав, що саме він повинен звільняти свою рідну Сватівщину. В мене, в принципі, не було сумнівів, що він прийме таке рішення, бо він дуже був справедливою людиною і він по-іншому просто б не зміг.
Разом закохані були майже 7 років. Коли Ілля Доценко став військовим, пара вирішила одружитись.
Весілля у нас було, можна сказати, дистанційним, бо він був там, я була тут, і це все відбувалося по відеозв'язку, але слава Богу, що потім йому надали таку відпустку. І в нас було <laughs> таке міні-весілля з нашими друзями вже в Дніпрі.
Загинув Ілля Доценко у червні 2023 року на 29-му році життя.
Ілля завжди дарував мені квіти без приводу. Ну, от він любив так виражати свою любов. Коли його не стало, мені стало дуже цього не вистачати, знаєте, і я не знаю, захотіла ці емоції дарувати іншим людям, які він дарував мені.
Саме тому, заручившись підтримкою рідних, Маргарита почала працювати над облаштуванням квіткової крамниці. Колись вона була юристкою та працювала у суді, тож опановувала флористику практично з нуля. Спочатку офлайн та онлайн навчання, згодом підприємиця подалась на державний грант на відкриття власної справи, який частково покрив вартість витрат. Запрацювала крамниця місяць тому. Нині тут можна придбати свіжі квіти, кімнатні рослини, аромасвічки або аромадифузори.
Після його загибелі почали притягувати квіти, і вони стали для мене такою, знаєте, підтримкою. Я відчуваю, що я знайшла себе. Саме флористика стала тією справою, що повернула мене до життя.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.